Це ракета з балістичною траєкторією, і на складі їх, їх справді складно збивати з урахуванням того, що якщо ворог використовує балістичні ракети близько до лінії бойового зіткнення або безпосередньо, наприклад, до кордонів України і використовує їх на, на малу відстань, тобто час підльоту, вильоту і підльоту дуже замалий для того, щоб протидіяти системам протиповітряної оборони. На жаль, ми не можемо активно використовувати в, в режимі чергування а, системи Петріот або інші системи, які можуть перехоплювати балістичні ракети близько до лінії бойового зіткнення, тому що ворог намагається їх теж знищувати. І саме за рахунок цього а, ворог іноді, ну, дає все ж таки, пробиває нашу протиповітряну оборону. Додатково ж він використовує і системи е, протиповітряної оборони, переоблаштовані для ударів по наземних цілях С триста. Давайте згадаємо. І додатково тут ворог активно використовує по лінії бойового зіткнення ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Це ракети, які випускаються з літаків тактичної авіації, тобто не стратегічної авіації, а з літаків класу Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім.